Будую навіс своїми руками з такого чудового товстеленного бруса і покривав лаком зверху. Глядачі-підписники радили фарбою, але не люблю фарбоване дерево. Люблю, щоб дерево було деревом і видно було текстуру. Пофарбоване дерево, бачите, от на прикладі оцієї совдеповської двері, коли воно фарбоване, воно якось так не видно текстури. А коли лаковане, лак підкреслює, робить його таким злим, прям подобається дуже. Ну то все фігня. Що за цим робити? Як наверх класти, особливо оцю тяжку балку, як покласти її отуди? Там висота 3 метри. Я туди не дістаю. Якщо коротші перетинки отут, я можу залізти на дах, якось їх туди заперти і положити, то що мені робити отут? Я туди і близько не дістану, ось це максимум. І там ще близько 2 метрів лишається. Фух, треба конструювати якийсь апарат або десь бігом піти і знайти собі друзів, які можуть допомогти. Але мені, як інтроверту-соціофобу, перший варіант розробити і сконструювати якусь шайтан-приблуду, яка допоможе туди залізти і поставити, звучить легше. Фух, скоро повне відео викладу. Хто не бачив перше по фундаменту, як я робив, можете окремо глянути.